Біля кожної вінницької школи сьогодні стоять рятувальники та поліція. Ще приїжджають кінологи та вибухотехніки. Було повідомлення, що всі заміновані. За лічені хвилини після погрози в класах тридцять першої та п'ятої шкіл не залишилось жодного учня.
Казали, що швидко виходити, тому що у нашій школі замінірована бомба і вона може в будь-який момент бахнути.
Швидко всі вийшли?
Да, да. Дуже.
На поготові і рятувальники.
Провели попереднє розгортання, чекаємо вказівок, чекаємо на вибухотехніків. Приїжджають вибухотехніки, перевіряють школи. Якщо нічого не виявлено, ніяких предметів, ми їдемо далі на розмінування школ.
Так само оперативно вивели дітей із решти шкіл Вінниці.
Надійшло повідомлення про замінування всіх навчальних закладів. Батькам молодших школярів і батькам дітей в садочках повідомлено з проханням забрати дітей раніше додому для того, щоб працювали служби Де Ес Ен Ес, і ми перевірили в тому, що наші приміщення безпечні для перебування дітей.
А це учні сімнадцятого ліцею. Аби не сіяти паніку, вчителі молодших класів сказали дітям, що це лише навчальна тривога.
Хвилин за десять ми вийшли з портфелями, зібрані.
Розгублена дітвора на безпечній відстані від школи чекають, поки їх заберуть додому.
Трохи боїмося. Ми дуже швидко збиралися. Ще тут проїжджала швидка допомога і поліція.
Тож батьки покидали усі справи та приїхали за своїми чадами.
Відпросилася з роботи, і притом терміново, не зразу побачила. Порушили, звісно, плани, але дитина вперше.
Навчальний процес зірвано і у другому ліцеї.
Алгоритм у нас відпрацьований, тому що ми намагаємося принаймні не рідше, ніж раз в місяць евакуювати дітей, прогнозуючи кожен раз різну ситуацію.
Згодом виявилось, що повідомлення мінера було неправдивим, але до навчання в цей день діти вже не повернулись. Анонім додав чимало роботи і рятувальним службам. Впевнившись, що в одному закладі безпечно, вони швидко їхали перевіряти наступні.
Вибухотехніки, кінологи та слідчо-оперативні групи працюють у, на всіх навчальних закладах міста Вінниці, обстежують навчальні заклади на наявність вибухонебезпечних предметів.
Перевірка навчальних закладів триває, як і пошук того, хто повідомив про замінування. Йому загрожує до шести років за ґратами. Ірина Дідух, Владислава Підлісна, Володимир Гірявенко, Дмитро Гідулянов. Новини, телеканал ВІТА.